Доброго дня, діти! Сьогодні ми починаємо нову тему, будемо повторювати будову слова. Запишіть в зошиті число 3 листопада, класна робота і каліграфічну хвилинку на екрані. За потреби натисніть паузу на відео. Давайте разом пригадаємо будову слова. Ми уявляємо собі її у вигляді машинки з причепом. Машинка – це в нас частина слова без закінчення, тобто основа слова. Закінчення уявляємо у вигляді причепу. Це змінна частина слова, як і машинка може змінювати причеп. Основа слова складається з префікса, кореня та суфікса. Префікс – це частина слова перед коренем. Корінь – головна частина слова. Суфікс – частина слова після кореня перед закінченням. Відкриваємо підручник на сторінці 53, вправа перша. Запиши речення, змінюючи слова в дужках так, щоб вони зв'язувались з іншими словами. Праця людину годує, лінь марнує. Все правильно, звучить прекрасно. Нічого не змінюємо, просто розкриваємо дужки. Хто працює, той праця шанує. О ні, тут же щось не так. Шанує. Що працю? Правильно, молодці. Змінюємо я на ю. З праця радість, а з безділля смуток. Радість з чого? З праці. Правильно. Також змінюємо я на і. Отже, яка частина слова змінювалась в наших словах? Звичайно, це закінчення. Давайте позначимо їх у ваших зошитах. А також давайте звернемо увагу на слово смуток. Яке закінчення в цьому слові? Так, звичайно, його немає. Воно нульове. Запишіть в зошити прислів'я, позначте закінчення. Для зручності можете зупинити відео та записати з екрану. Записали вправу, дивимось вправу другу. З поданих слів виписати спочатку споріднені слова, потім форми цього слова, а далі синоніми. Давайте пригадаємо, споріднені слова – це слова, які мають спільну частину одного значення, але відносяться до різних частин мови. Форми слова – це одне й те саме слово, але з різними закінченнями. Ну і нарешті синоніми. Це слова однієї частини мови, але різні за звучанням і написанням, які мають близьке значення. Отже, давайте розподілимо тепер ці слова. Які ж у нас споріднені слова до слова горе? Поставте на паузу і подумайте.
Так, звичайно, це слова горенько, горювати та згорьований. Так, а які ж форми слова горе? Поставте на паузу і подумайте. Звичайно, ви молодці. Форми слова це горю, горе та горя. А які ж тут синоніми? Поставте на паузу та подумайте. Ви праві, це слова біда, нещастя і лихо. А яке ж слово у нас залишилось, яке ми зовсім не записали? Так, звичайно, це слово гора. Чому ми його не записали? Бо це зовсім інше слово. Горе – це наше відчуття, а гора – це форма рельєфу. Форма рельєфу. Так, тож давайте запишемо тепер. Запишіть зошит вправо 2 і перевірте запис екрану. Також позначаємо корінь у словах горе, горенько, горювати і згорьований. Це в нас споріднені слова. Поставте відео на паузу та запишіть. Вправа 3, сторіночка 54. Прочитай вірш Богдана Чалого. Випиши з нього слова з префіксами. Познач їх. Ніби притомилось сонечко привітне, у траві пожовклій молочай не квітне. Облетіло літо, листячками з клена, лиш ялинка в лісі сонячно-зелена. Журавлі курличуть, летимо у вирій, пропливає осінь на хмаринці сірій. Якщо ви не знаєте, що таке молочай, то це трав'яниста або кущова рослина, стебла якої виділяють білий сік, схожий на молоко. Отже, давайте подумаємо, де ж тут слова із префіксами. Поставте відео на паузу і подумайте. Так, молодці. Це слова притомилось, пожовклій, облетіла, пропливає. Тепер вам треба буде придумати власні слова з такими ж самими префіксами. Думайте над цим. Також у нас завданнячко виписати виділені слова сонечко, листячко, ялинка та позначити суфікси у цих словах. Подумайте гарненько, які це суфікси? Все правильно. У слові сонечко суфікс екс, листячко суфікс ячко, ялинка суфікс ка.
Отже, в зошиті записали вправа 3, виписали слова з префіксами, позначили їх, придумали власні, так само їх записали. Виписали слова із суфіксами, виділили слова, позначивши в них суфікси, а також підібрали власні слова з такими самими суфіксами. Можете поставити відео на паузу та записати. Які ж ви молодці! Все зробили! Давайте тепер пограємося в гру. Утвори слова з коренем чит. Тут є префікси, суфікси та закінчення, ну і, звичайно ж, корінь. Пишіть у коментарях, хто які слова придумав. Ви сьогодні молодці! Все зробили, я вами дуже пишаюсь. Ваше домашнє завдання на сторінці 54, вправа 4. Треба розібрати слова за будовою, позначивши в них основу, корінь, префікс, суфікс та закінчення. Дякую за урок. На все добре, до побачення!